Ще я думаю, що нам потрібно триматися. І те, за що ми тримаємося, воно і визначає, чи переможемо ми в цій битві, чи вистоїмо ми, чи пройдемо ми ось цю ситуацію, чи ми просто е, здамося. І знаєш, так часто я бачила людей, в яких не було за що схопитися. І, і ти сказав про те, що всім навколо тебе погано, всім важко, але буває таке, що ти з чимось борешся один на один. Тобто це як така, як, як дуель, хто з вас виживе. І ти просто стоїш в цій, в цій кімнаті, і тобі здається, що всі погляди навколо тебе, тобі ніхто не може допомогти, і ти сам.
І всі інші на трибунах спостерігають.
І ось в ці саме моменти життя, коли ти один, Бог каже, я з тобою, і я тебе тримаю за праву руку. І буває таке, що ти не можеш схопитися, буває, ти не знаєш за що. Але Бог каже, я тримаю тебе за руку, я не даю твоїй е, нозі приткнутися, і я не даю тобі впасти. І Бог пише про те, що я своїм янголам, я повелю тебе нести на руках, я повелю тебе оберігати, я повелю тебе тримати, я повелю тебе нести. І там, де ти є в твоїй битві, Бог каже, що проти, проти тебе можуть бути всі, а з тобою може не бути нікого, але я за тебе, але я буду з тобою. Тому, друзі, таке нагадування сьогодні тобі, ти не, ти не один там, де ти є. Ти не один, навіть якщо ти не відчуваєш, навіть якщо ти не бачиш. Бог з тобою, і Він тебе міцно тримає за твою праву руку.